Конфлікт між Росією та Азербайджаном триває. Баку вдруге за тиждень викликали посла Російської Федерації. Йому заявили протест у зв'язку з недружніми діями і кроками російської сторони. В Азербайджані почали говорити про закриття російськомовних шкіл. Це відбуватиметься поступово. Рішення спрямоване на зміцнення позицій азербайджанської мови. Який розвиток подій можливий і чи дійсно Азербайджан готовий повністю вийти з-під впливу Кремля? Будемо говорити далі. До нашого ефіру долучається Ігар Тишкевич, експерт з питань вивчення Росії, політичний аналітик. Вітаю вас в ефірі.
Доброго ранку.
Дякую, що знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Тема дійсно важлива. Якщо подивитися аналітику про сьогоденні стосунки, так би мовити, Російської Федерації та Азербайджану, то переважна більшість каже, що прямого вторгнення РФ не буде, так само як і Азербайджан не буде військовою силою або фізичною силою вирішувати це питання. І взагалі, швидше за все, цей конфлікт десь затишиться. Путін так чи інакше придумає, як вибачитися, не вибачаючись за збитий азербайджанський літак, а Азербайджан, в свою чергу, прийме ці вибачення і все затихне. Якої думки припускаєтеся ви із того, що наразі відомо? Чи дійсно Азербайджан піде на всі ті міри?
Ну, давайте почнемо з тези про військову, яку ви озвучили, що Азербайджан не буде вирішувати це військовим шляхом.
Угу.
Ну, перепрошую, це абсурд.
Угу.
Де Азербайджан, де Росія і яким чином, за рахунок чого військовим шляхом? Ну, перше, йдеться про політичний конфлікт, який виник не сьогодні. Підґрунтями цього конфлікту є насправді зміна балансу сил в регіоні, тому що давайте згадаємо те, що в Азербайджані називають вітчизняною війною. Це дві карабахські війни, які пройшли за останні 5 років, в результаті чого Азербайджан повернув контроль над всіма своїми територіями. А також і в документах в тому числі була зафіксована присутність Туреччини в регіоні. Наступне питання – це більш широке, це вирішення проблеми кордону між Азербайджаном та Вірменією. Це і підготовка, в тому числі договору про кордон, і про мир між двома країнами, де Росія бажала бути, називаємо так, посередником, але Алієв зробив все можливе, щоб цього не сталося. Ну, та й Пашинян також. Це питання внутрішніх процесів у Вірменії, а не в Азербайджані також, тому що зміни влади у Вірменії після поразки в Карабахській війні не було. Це питання нафтогазове, тому що Азербайджан активно виходить на європейський ринок газу та нафти, особливо газу, і хоче зайняти нішу, яка визволяється після Російської Федерації. А це питання зв'язків з Туркменістаном, і тут два проекти, один, який вже є, ну, докладніше, можливо, зараз поставили на паузу, це купівля туркменського газу через газотранспортну систему Ірану, там біля від 5 до 8 мільярдів кубів з можливістю подвоєння протягом року. І проект будівництва газогону по дну Каспійського моря, який поки що в стані обговорення, але там знову-таки є фактор Росії та Ірану. Тому в даному випадку позиція Азербайджана – це скоріше зміна парадигми або зміна правил комунікації з Москвою, тому що Москва дуже довго, і вона звикла до цього, що комунікація з країнами колишнього Радянського Союзу, вона йде через або силу, або через якусь позицію переваги, що начебто Москва – це метрополія, вся решта – це залежна територія. Азербайджан, в принципі, ставить себе на один рівень і заявляє, що гаразд, ми готові говорити, але готові говорити на рівних. Для російських еліт, для російського населення, ну, це можна сказати, що неприпустимо. І саме навколо цього точиться конфлікт. Так, станом на сьогодні є розгортання, але швидше за все буде певний компроміс. Тут з цієї тези, що Путін буде шукати можливість вибачитись, не вибачаючись, з цією тезою я погоджуюсь. Єдине, що для Азербайджану, для Баку все ж таки потрібне формальне вибачення саме через заяву або позицію або МЗС, або Кремля. Ну, фінал конфлікту, швидше за все, це все ж таки він буде скоріше в нафтогазовій галузі, ніж в політичній.
Тобто, чисто гіпотетично, через якийсь час після продовження затримань азербайджанців у Росії і громадян Росії на території Азербайджану вийде умовний міністр закордонних справ Сергій Лавров і
Через хвилину, давайте не будемо спрощувати. Через деякий час почнуться консультації, і держави вийдуть до якогось формату співіснування або співпраці.
Угу. А деякий час скільки це може, на вашу думку, тривати?
Я думаю, що від декількох тижнів до, ну, від 1-2 тижнів до десь 3-4 місяців, тому що для Росії важливо, якщо буде працювати саме нафтогазовий трек, для Росії важливо вийти на певну систему або домовленості, або <clears throat> формату праці з Азербайджаном до листопада цього року.
Угу. Угу. А те, що Азербайджан ну, фактично погрожує або заявляє, що всі школи будуть припиняти навчання російською мовою, буде перепідготовка учителів до викладання навчання учнів рідною азербайджанською мовою, також скасовуються всі культурні російські проєкти. Також ми бачимо, що із російським телебаченням теж зараз буде велика напруга, можливо, взагалі все закриється і скасується, принаймні затримані керівники цих російських проєктів, проєкту «Спутник», зокрема. Це тільки погрози, чи Азербайджан реально готовий піти на такі кроки і перекрити усі культурно-освітні, так би мовити, і медійні російські проєкти?
Ну, давайте почнемо з того, що якщо ми говоримо про телебачення, так, швидше за все, представництво «Спутника» буде ліквідовано. Але «Спутник» – це не та організація, яка забезпечує трансляцію російського телебачення в регіоні. Тому щодо каналів, щодо телевізійної присутності в тому чи іншому форматі, хай без ретрансляції на території Азербайджану, це буде. Якщо говорити про інфраструктуру російської м'якої сили, так, швидше за все, вона буде поступово ліквідовуватися. Якщо говорити про школи, ну, швидше за все так. Якщо говорити про там концерти, іншу культурну співпрацю, після того, як буде завершена ця криза, швидше за все, це відновиться. В тому чи іншому форматі.
От зараз ми бачимо кадри затримання і супроводження громадян Росії на території Азербайджану. Скажіть, будь ласка, чи дійсно так повинно відбуватися затримання? Чи це, так би мовити, реальний показовий кейс для того, аби продемонструвати Російській Федерації, що Азербайджан не лише не боїться, але й готовий давати асиметричну відповідь на затримання громадян Азербайджану в Росії?
Це не асиметрична відповідь, це відзеркалювання стилю затримання в Російській Федерації. Це специфіка східної політики.
Це...
Азербайджан не зробив чогось більшого, ніж зробила Російська Федерація.
Угу.
Якщо є побої зі сторони Російської Федерації, будуть побої російських громадян. Так, це специфіка східної політики. Тому це відзеркалювання російської, скажімо так, російських підходів.
Але внаслідок побоїв з боку російської сторони загинуло двоє громадян Азербайджану.
Азербайджан не буде вбивати поки що.
Що до цього може призвести і чи дійде до цього? Я перепрошую, що запитую, але...
Ще раз, Азербайджан не буде вбивати.
Угу. Зрозуміло. Що стосується подальшого розвитку подій, ви кажете, що це може затягнутися на 3-4 місяці. Як можна прискорити цей процес? Адже чим довше це триватиме, тим невизначенішим може бути результат.
Ну, я не думаю, що не визначено. Ще раз, якщо говорити про саме логіку нафтогазову, якщо вона буде, скажімо так, пріоритетна для Москви, для Російської Федерації це в тому числі пов'язано на ринок Європи, і це буде багато в чому залежатиме від консультації по треку Дмитрієва зі Сполученими Штатами Америки і розмова про, назвемо так, спільну торгівлю газом. Тому що так, Європа швидше за все буде певною мірою дефіцитною, і Україна буде дефіцитною. Тому що, якщо подивитися характер, навіть вчорашній обстріл і ніж це значна частина дронів йшла на кордон Харківської та Полтавської областей. Я думаю, що не варто нагадувати, що там знаходяться газові видобувні потужності України. Ми вже дефіцитні, і за обсягами, які ми маємо імпортувати, імпорт мав початися місяць тому, щоб вийти на звичайні запаси газу. Раз. Друга частина – це інфраструктура наших підземних газових сховищ. Росія також гатила по ним, і це впливає на обсяги газу, які одномоментно можна дістати, передати споживачу. Відповідно, в наше підземне газове сховище зараз європейські партнери, європейські споживачі не закачують, наскільки я розумію, нічого. Це означає, що запасів не так багато на це. Стабілізаційних. Є зростання попиту залежно від часу, і відповідно, коли у тебе нема сховищ, нема балансуючих потужностей або їх мало, то вкрай важливим стає питання імпорту газу саме не LNG, саме не через танкери, а трубопроводи. І Росія розраховує на такий формат, що десь всередині восені, в тому числі наші європейські партнери, будуть рекомендувати Україні піти на певні або поступки, або певні, скажімо, компроміси з Росією, як щодо транспортування через територію України. Але є ще два газогони, принаймні, це той, який не використовується Ямал Європи через територію Білорусі сьогодні, і Північний поток. А для Росії все одно, через які, головне, що було. Для Азербайджану, Азербайджан свого часу спробував запропонувати європейським партнерам свій газ, і договір з Туркменією це також було щодо продажу азербайджанського газу в Європу. Так, думали використовувати і в тому числі і транзитні потужності Російської Федерації, ну, принаймні на українській стороні це не знайшло порозуміння. Тому що, знаємо, були консультації, від України не було ні так, ні ні. Швидше за все, формат компромісу, якщо буде домовленість зі Сполученими Штатами Америки, це формат компромісу, це буде обговорюватись, який відсоток умовної труби пропускної спроможності буде зарезервований за Азербайджаном. Тому що в ідеалі Баку розраховували, принаймні в 2024 році, що так, частково це можливо був би, назвемо так, контрабанда російський газ, але з поступовим заміщенням азербайджанським і туркменським. Для них було важлива документальна фіксація, що договір саме з Азербайджаном. На жаль, цього сьогодні немає. Тому такий формат буде все ж таки обговорюватися. Питання по Вірменії, питання по коридору північ-південь і індоірансько-російському, ну, який проходить через територію Азербайджану та Вірменії, це також дуже важлива річ, тим більше, що якщо Азербайджан та Вірменія підписують потрібний договір, виходять на мирне співіснування, то питання так званого Зангезурського коридору, це перемичка між Азербайджаном та Нахічеванню, вирішується без участі Російської Федерації, і, в принципі, Азербайджан і Вірменія в цьому зацікавлені. Тому всі ці питання, швидше за все, вони будуть обговорюватися через декілька тижнів.
Також стосовно причин, точніше, таймінгу цієї історії, це така прикра випадковість, що російські силовики дозволили собі зайвого, як вони часто це роблять, і просто перевиконали план або перевищили свої повноваження, доклали занадто багато фізичної сили, і двоє громадян Азербайджану загинули внаслідок їхніх дій. Чи це була спланована акція?
Ну, з однієї сторони, це була спроба продемонструвати, що називається, свою силу або можливості впливу на азербайджанську діаспору на тлі конфлікту, який вже йшов. Але інша справа, це повертаємось до початку нашої розмови, це і зовсім інші підходи Азербайджана до того, інше бачення того, якою має бути зовнішня політика. Тому так, були різкі дії Росії, і вперше за останні там роки була різка відповідь Азербайджану.
Тобто такий собі виховний процес з боку Російської Федерації, він не вдався, і тепер Азербайджан пояснює і Російській Федерації, і, так би мовити, всьому світові на зовнішній політичній арені, що Росія, якщо не втратила, то поступово втрачає свої лідерські позиції. Як це, на вашу думку, буде сприйматися, ну, так би мовити, поки що партнерами Російської Федерації, чи захочуть вони бути з ними рівноправними? Ну, я не маю на увазі Китай, який можна сьогодні сказати, що вже старший партнер, або та ж сама Північна Корея. Якщо ось така велика держава, яка насіювала страх і впливала на всі колишні республіки Радянського Союзу, тепер поступово цей вплив втрачає, особливо на Кавказі.
От Росія втрачає особливо на Кавказі. Ну, давайте ми знову таки розділяємо ваше запитання. Перше, якщо рівноправним і питання Китаю, навіщо Китаю бути рівноправним, якщо Китай, ви самі сказали, старший партнер? Навіщо Китай принижувати свою роль? Парадокс, абсурд. А якщо КНДР, там інший підхід, вони взаємозалежні, і там іде торгівля, Росія не може впливати на політику Кіма. Також. Якщо говорити країни колишнього Радянського Союзу, ну я б звернув увагу не стільки на Кавказ, Кавказ – це лише частина, я б звернув увагу, припустимо, на Центральну Азію, де країни дрейфують від російського впливу до впливу Китаю. І, в принципі, вже збалансували російський вплив. Якщо, ну, а також частково починає розширювати свою присутність Туреччини. Якщо ми говоримо про Південний Кавказ, ну, це швидше, називаємо так, конкуренція між Туреччиною та Російською Федерацією, тому що саме Туреччина витискає Росію з Південного Кавказу. Ну і залишається питання по Грузії, де швидше за все також буде боротьба за впливи. Тому що Туреччина присутня не лише турецькі інтереси, не лише внутрі самої Грузії, але і на окупованих територіях цієї ж самої Абхазії.
Зрозуміло. Що ж, пане Ігоре, я вам дякую, що ви сьогодні знайшли час і можливість долучитися до нашого ефіру. Дякую вам за цікаву аналітику і змістовну розмову.
Дякую вам.
Нагадаю, що на прямому зв'язку з нами був Ігар Тишкевич, експерт з питань вивчення Росії, політичний аналітик. Дякую.